Привіт, шановні товариші мисливці, друзі! Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні в своєму коротенькому відеоогляді хотів би поділитись з вами черговим придбанням мисливського девайсу, а саме от такої то відеофотоловушки фірми Digital. Ось така, друзі, упаковочка. Маркировочка даної відеофотоловушки P R шістсот A. Ось, я надіюся, видно. В правому верхньому углу помічено е, чорним фломастером. Ось така упаковочка даної відеофотоловушечки. Замовляв її інтернет-магазині мисливському. Доставка була новою почтою. Даний екземпляр, я вважаю, ну, для рядового мисливця досить доступний. Кому цікаво, ціна з доставкою обійшлася даної відеофотоловушечки тисячу сімсот гривень. Тому я врахую, що даний екземпляр є бюджетним і звичайно рядовий мисливець, який забажає, може придбати дану. Є на порядок дешевше, є дорожче. Ну, я, як буду, будемо так казати, вибрав золоту середину. Дану відеофотоловушечку планую використовувати під час проведення полювання на пернату дичину. Зараз поясню чому. Тому що я заздалегідь перед відкриттям полювання на пернату дичину, та я рахую, що і більшість мисливців так само роблять так само, як і я, а саме виїжджаю за тиждень, за два перед відкриттям полювання в мисливській угідді, проводжу розвідочку на предмет виявлення мисливської дичини, а саме пернатої дичини, в тих чи других угіддях, де ви плануєте проводити відкриття полювання. І заздалегідь буває таке, що приїжджаєш, да, є пір'я на водоймі, бачите, що місце жировки, качечка тут присутня. Ну, коли ви приїжджаєте раз, другий раз, в різні часи, там, в ранішній час, в обіднішній, вечірній, і ви не застаєте качку. І у вас закрадається така думка, коли вона прилітає, ця качка, чи вночі, чи вранці відлітає. І щоб бути більш впевненим на сто відсотків, я придбав дану відео фотоловушечку, яку я буду, наприклад, я вибираю водойму, на якій я планую проводити відкриття полювання на пернату дичину, встановлюю дану відеофотоловушечку, настрою її, і через два-три дня просто це як, просто зберігає наш час дорогоцінний, так будемо так говорити, друзі. Ви приїжджаєте, знімаєте показники з даної карти пам'яті, яка зберігається в даній фотоловушечці, чи на телефон скачуєте, чи на комп'ютер, і ви можете вже відслідкувати по даному відео чи фото, де буде вказано число, время, дата, то есть і години, в яке прилітає качка, перебуває чи відлітає, ви вже можете оприділити. Тому наскільки проще це зберігає, я ще раз повторюю, ваш час, ви не тратите свій час, ви займаєтесь своїми домашніми, як то говориться, проблемами, і ви знаєте, що у вас стоїть там фотоловушечка, ви приїхали, зняли дані, і ви впевнені, що під час проведення відкриття полювання на пернату дичину, ви не залишитеся без мисливського бажаного трофею. Ну, звичайно, це вже залежить від вашої <laughs> мисливської удачі і від вашого пострілу, як то говориться. Да, друзі, давайте тепер перейдемо. Коротко, я не буду сильно роз, роз, розповідати про її технічні характеристики. Є безліч відео на YouTube каналах. Кому дуже сильно цікаво, може зайти подивитися дану марку серії, забить в поисковику і там все йому. Так, що у нас тут є? Інструкція ось така, шановні, бачите, інструкція на англійській мові. Ну, я ще раз повторюю, що дана інструкція не сильно вона і потрібна, тому що всі інструкції є зараз відео онлайн на YouTube, пожалуйста, заходьте, всі настройки, все, що вам необхідно буде знати по даних настройках даних камер, ви можете подивитися на YouTube каналах. Так, безпосередньо сама відеофотоловушечка, ось в такому защитному колір хакі мисливському. От так, шановні. Да, вага даної фотоловушечки е, становить сто п'ятдесят грам. Це без урахування. Е, дана екшн камера е, запитана на чотирьох пальчикових батарейках. Це без е, урахування е, пальчикових батарейок. Вага її сто п'ятдесят грам, друзі. От така ось відеофотоловушечка. Так. Тут у нас стоять сорок світових діодів. Ну, тут пленочка, я не знімаю зараз пленочку, вона ось над цим. Ну, давайте зараз, може, зніму, щоб показати вам, тоді надіну. Зараз подивимося, що у нас вийде. Ага, ось вона. Ось все, бачите. Ось все, знімаємо. І ось, бачите, я надію, що видно вам буде. Стоять ось в рядочок по вісім штук, п'ять рядів, сорок світових світодіодів, які підсвічують нічний час. Стоїть інфракрасний луч, шановні, що дає змогу даній відеофотоловушки производити відеофотофіксацію як в днівний час, так і в ночний час. І ще одна фішечка, ну не тільки в цій даної фотоловушки, в більшості фотоловушечок, що даний луч, інфракрасний луч, вночі незамітний як людському оку, так і звіриному. Тобто він не відлякує. Якщо спрацювала датчик, ось у нас тут ось, я ще раз повторюю, ряди йдуть із, з інфракрасним лучом і підсвітки лампочки сорок штук ідуть. Об'ємний датчик, який спрацьовує на движення чи звірів, чи на людину. І стоїть сама камера, яка производить відео-фотозапис. І також тут стоїть ось дірочка, я не знаю, чи буде вам видно.
Ось таке. Тут стоїть мікрофон для записі, що немало характерно, бо більшість камер производять відеозапись без звуку. Дана відеофотоловушка производить е, запись, будемо говорити, ну тут настройки стоїть, зараз на даний час я виставив настройки, що двадцять секунд відеозапису йде і дві фотографії. Знову йде слідуючий цикл двадцять, двадцять секунд, вибачаюсь, не минут, двадцять секунд записі відеофайлика і дві фотокарточки. Знову йде двадцять секунд відеозапис файлику і дві фотокартки. Ну, тут в режимі можна виставляти через комп'ютер. Дана камера, зараз я вам все розкажу, друзі, покажу. Ось будемо так, відкриваємо. О, тут я вже поставив, ось. О. Бачите, знаходяться чотири пальчикових батареї, які запитані. Від даних чотирьох пальчикових батарейках дана е, відеофотоловушка по заявлених характеристиках, шановні, в автономному режимі, тобто на режимі спрацювання, може безперебойно працювати до шести місяців. Ну, так заявлено. Ну, на шість місяців я зазвичай її не, <laughs> не, не планую залишати в лісі, бо можна залишитись і без фотоловушки. Да. Корпус даної фотоловушки також у нас влагостойкий, тобто він не пропускає влаги, ні дощ, ні туману, нічого не боїться. Так, тут у нас ось розйомчик під мікро ю ес бі, не знаю, рахую, що буде вам видно. Стоїть переключатель off-on, включить, виключить дану камеру. І ось я вже тут стоїть. Зараз постараюся витягнути, шановні. Ось так ось. О, карта пам'яті. Бачите, ось гніздо. І ось вставляється сюди. Отак все. Отак, раз. О! Оце гніздо для карти пам'яті, на якій зберігається відснятий матеріал, відео, фото. От так герметично закривається дана фотоловушечка. Да, тут є кріплення ось о, під різьбу, як і на відеофотоштатив. Можна цепляти і ставити її на штативі в лісі. Ну, на штативі, звичайно, якщо ви її поставите, то це коло неї треба охороняти її, тому що може уйти дана відеофотоловушечка разом із штативом. А так, заздалегідь, то є, ось у комплекті йде ось такий ось ремінь, колір хаки, захисного кольору, ось, бачите, з таким, ну, звичайний пластмасовий такий застіжечка. Даний ремінь дає змогу, так як ось на даній відеофотоловушки на корпусі стоять такі ось кріплення, бачите, такі вушка, будемо говорити. Сюди ми заставляємо от так ось. Ну, я не буду зараз, я так Покажу ось отак коротенько. О, отак ось. Раз. І цепляєте чи до дерева, чи до стовба, чи до гіляки, де вам зручно, де вам практично. Звичайно, на такій відстані, ще раз, що характерно, дана камера працює. Максимальна відстань проведення відео-фотозйомки в днівний час максимально двадцять п'ять метрів, в нічний час максимально п'ятнадцять метрів. Тобто з рахування даної характеристики ви виставляєте дану камеру. Ну, на п'ятнадцять метрів ви на відстані від водойми десь на дереві, на дереві чи на гіляки поцепили дану відеофотоловушечку, включили і все. І хай стоїть там день, чи два, чи три, скільки вам потрібно часу. Приїхали потім, я ж вам показую, де стоїть е, даний е, цей розйомчик на карту пам'яті, і зчитали чи на телефон, чи на комп'ютер. Все діло происходить ось так. Ось у комплекті йде також мікро ю ес бі кабель, через який ви підключаєтесь до комп'ютера. Через комп'ютер проводяться, виставляєте рік, число, місяць і години виставляєте. Також виставляється число, численність фотографій. Там йде від одної до чотирьох фотокарточок може за одному циклі записі відео робити. І також цикл, длина циклу записі самого відеофайлу. Там йде п'ять, десять, двадцять і тридцять секунд. Отакий проміжок часу ви маєте виставляти на даній відеофотоловушечки. І через даний шнур, оце через даний шнур підключаєтесь до комп'ютера і производите дані настроєчки. Тому е, ще йде ось такий ось в комплекті з даною камерою, будемо так говорити, картрідер. Ось такий ось наподобі флешки. Ось бачите, ось таке гніздо є в даному картрідері. Сюди вставляєте карту пам'яті, з якої ви, на якій збережені дані файли відео, фото. Вставляєте даний картрідер в базу і скачуєте так само на комп'ютер всі дані з карточки, які у вас є на даній, на даній карті пам'яті. Ось так, друзі, це коротенькі дані всі про дані характеристики і даної можливості даної відеофотоловушечки. Хто з мисливців вже використовує дану фотоловушечку, пишіть, будь ласка, під даним відео в коменти, мені буде цікаво якість відео, фото. Я записував, в принципі, в кімнаті. Звук дуже якісний, мені сподобалось. Ну, картинка, так, ще одне, дана відеофотоловушечка, в ній використовується карта пам'яті максимально тридцять два гіга, не більше тридцяти двох. І клас десятий. Ну, я ставив із телефону карту пам'яті на чотири гіга, то Відверто кажучи, фотокарточки так і сипі були не сильно, якість хороше відео, більш-менш, да, і якість звуку взагалі дуже чутливий, дуже ну, якісна запись звуку. Для такої відеофотоловушечки, то, звісно, мене здивувало запись. Не кожна екшн-камера навіть такий звук дає, видає, як дана фотоловушка. Тому якось так, друзі. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і, звичайно, жду ваших коментів по використанню даної відеофотоловушечки. В кого вже є використання вона, буде, ще раз повторюю, цікаво почути ваші відгуки, думки в подальшому використанні даної девайсу. Все, всім пока, до нових зустрічей, друзі. Удачі!